Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ще я був, скажімо так, не вдома. І вже мене пару раз просили, нагадували. Чи можете зняти відео, шановний Роман, який то плуг вибрати для Шифенга двісті сорок, його модифікації і так далі. На що треба звернути увагу і все, що з тим пов'язано. Е, певно, найбільш необділений моєю увагою серед таких міні-тракторів і найбільш поважна марка, найбільш багато в яких випадках недооцінена і не повністю описана багатьма магазинами, це ремінні міні-трактори Шифенг. Що починаючи від сто шістдесятого, закінчуючи навіть тим самим триста п'ятдесят четвертим. Багато не говориться, багато спотворюється інформації, багато є відгуків негативних від людей, які тільки й вміють що крутити руля, а тями до техніки вони не мають. А на базі їхніх коментарів деякі люди й будують перше враження. Оскільки, знаєте, не вір бабі і собаці, а також не вір спекулянту. Але є друга сторона медалі. Ми знаємо магазин Мотостор зі сторони такої, як наявність гарантії, наявність консультацій і супроводу до, під час і після покупки трактора. Тобто не так, як київських тих мафіянів, що ви купили і далі ваш номер заблокований в будь-якому випадку, і ніякі гарантійні, навіть просто сказати два слова вони не в змозі зв'язати докупи, як і на оглядах, так і по телефону потім, бо їм абсолютно наплювати. З тим магазином інша ситуація, тому якщо вже хочете десь брати техніку, це один з дуже небагатьох магазинів, де її можна брати. І ціна доволі приємна. Давайте не забудемо, що ціна була та Т двадцять п'ять, зараз три тисячі сто п'ятдесят доларів. Докиньте триста, буквально тих дванадцять тисяч гривень, ви отримаєте повноцінного міні-трактора з багатьма плюшками, які тут описані. Я лишу посилання в описі, також тут от ваш любимий номер телефону, всім знайомий. Можете подзвонити і перепитати. І що мені сподобалось, реальна конструкційна маса. Не тисяча п'ятдесят, не тисяча двадцять, не тисяча сто двадцять, як там в багатьох магазинах написано. дев'ятсот п'ятдесят. Така його є реальна маса. <clears throat> Тут є гарантія, все. Тут все написано. Світ міні агротехніки — це їхня соціальна мережа Facebook така є, вам всім відома. Там можете подивитися на відповідно багато які оголошення і опис, і відгуки від реальних власників.
Зайдемо зразу здалека. Найперше, що потрібно задніприводним тракторцям, це баластування або хоча б механічне чи пружинне довантаження головних ведучих коліс, його, навіть якби він був з передком. Це задніх, відповідно. Так. Е, звернімо увагу на те, що тут колеса сім і п'ять, тобто пляма контакту трошечки порівняно чуть-чуть менше в порівнянні з іншими тракторами. Це є компенсується, звісно, баластними вантажами по двадцять п'ять кілограмів, іншими багатьма моментами. Трансмісію, яка <clears throat> важить з мастилом поза триста кілограмів і так далі, тому подібне. Але все одно люди користуються довантажувачами і успішно працюють такими тракторами на доволі важких ґрунтах і на доволі таких, скажімо так, непростих рельєфах. Для прикладу можете подивитися канал Сільський Вайб Євгена, можете подивитися канал Максимум за мінімум Віталія. Однозначно рекомендую підписатися. Тут буде дуже хороше зображення деякого моменту з деякими плугами, яке треба буде вам вирішити. Для цього трактора спокійно піддаються плуги два по двадцять, два по двадцять п'ять. Безпроблемні ці плуги, оскільки грамотні люди вміють користуватися руками і бажано трошки мозком, щоб збільшити сцепну масу цього трактора, оскільки <clears throat> в потужність в китайців рідко коли дуже щось впирається. Я дуже хороший приклад для цього, якщо ви бачили відео. Це є попередній рік, це безтурбійний трактор був, без інтеркулера. Успішно працював з плугом два по двадцять п'ять, який зазначений з магазину як два по вісімнадцять. Но менше з тим, всі відео з розмірами цього плуга є в дуже великій кількості. Ви можете ознайомитися і все побачити на власні очі. Мені не вірте, вірте тільки фактам. <clears throat> А фактам плювати на ваші почуття. Тому е, наступне положення. Це двигун шістнадцять кінських сил одинадцять два нуль, так, з максимальними своїми можливостями у вигляді сімнадцяти з половиною кінських сил або дванадцять цілих вісім десятих кіловат. Це є межа цього двигуна, і відповідно з масою тонна п'ятдесят, з механічним і пружинним довантажувачем, спокійно, оранка на глибину двадцять-двадцять два сантиметри, плугом два по двадцять п'ять, ось таким, тільки тут стійка низька, за це згодом. Хоча ми можемо просто різко зараз скочити на мій канал да й глянути. Ось хороше показове відео, тут тракторець, який навчив мене не здаватися. Тут, будь ласка, все розказано, показано про ті всі турбіни, про ті всі плуги. Факт оранки, показано сам процес, без лишньої мови, суто збірка оранки за весь е, період з весни двадцять четвертого року починаючи. <clears throat> Можете ознайомитися зі всіма аспектами, в яких, які модернізації претерпів цей трактор за роки, які я дуже, досить багато відео, до речі, видалив, які були некоре... не то що некоректні, в яких була інформація порозкидана, зберіг такі більш обширні. Можете зі всім ознайомитися, все подивитися, що мінялося, що робилося і так далі. Тому твердження, тут в мене досить багато оглядів різних тракторів. І тут і про триста п'ятдесятий, двісті сороковий рекомендую подивитися. І далі, відповідно, за двісті сороковий, двісті сорок четвертий, дуже багато оглядів. І далі, далі, далі я дуже багато розповідав саме про цього трактора. Дуже часто він у мене потрапляв на огляди. В чому заключається суть? Розумні люди, вони вміють користуватися е, фінансами, бо в них, якщо є розум, то вони, відповідно, це логічно і беззаперечно, вміють користуватися власними руками і мізками. Значить, вони можуть взяти дійсно максимум за мінімум, як каже Віталій на своєму каналі. До речі, я раніше дуже любив повторювати це твердження. Вони можуть взяти трактора за три тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Може, вони домовляться за якусь знижку, не знаю, це вже вам особисто з Костянтином треба говорити, це ваше діло. Але ви можете взяти за ту суму трактора, який буде не уступати абсолютно нічим будь-якому, якщо ми розглядаємо задніприводний, будь-якому задніприводному трициліндровому трактору. Абсолютно ні в якому аспекті не буде уступати. Тобто ви зекономите фінанси, ви можете, якщо мати суму, наприклад, п'ять тисяч доларів на, допустим, Джинму двісті сорок там чи що, чи вони зараз є в продажі, вже не, я й не пам'ятаю, чесно кажучи, не можу вам сказати. Здається, вже й немає їх, але суть не, не в цьому. А ви можете на зекономлені гроші обвісити трактора навісним. Відповідно, якщо людина має клепку, вона думає наперед, думає про завтра, а то й навіть і про післязавтра. Значить, з баластуванням розібралися, за це відео дуже достатньо багато. Ви утяжили трактора, з зацепом проблем немає, переходимо до навісного. Плуг Бомет два по двадцять п'ять. сто сорок кілограмів, сто, сто дванадцять, здається, полегшена версія важить. А сто сорок два чи сто п'ятдесят два, не пам'ятаю, вже важить повна версія з цими глусніми і так далі. Цього плуга. Тут ціну треба уточнити. Номери ви бачите на екрані, також я закріплю, якщо потрібно, і посилання на навісне закріплю. Можливо, електронна оплата. Доставка тут одна з найдешевших, отут є і безкоштовна навіть доставка. Тут є якісь у них свої определені умови. Це вже залежить від того, як ви з ними домовитеся. На Viber можете спілкуватися, абсолютно все вам предоставлять будь-які питання. Різна ширина, різна висота стійок, але тепер зауважимо, не забувайте момент, на якому опікся Віталій. Вибач, друже, я поставлю тебе в приклад, ну більше нема кого.
Стійка тут сорок п'ять сантиметрів. Здається, що там це було? Але от у мене п'ятдесят два сантиметри. сім сантиметрів різниці грає роль. Тобто на деяких засмічених ділянках вас може забивати плуга просто. Або він буде просто горнути. Це є деякі мінуса. Тобто менше п'ятдесяти сантиметрів, п'ятдесят два п'ятдесят чотири спокійно берете для такого трактора, як Шифенг двісті сорок. Бо у нього високі колеса на двадцять дюймів. Ви утяжелили, у вас є пружинний довантажувач. За це все в мене відео теж дуже багато достатньо. За все є. Як він працює, все показано, розказано. Достатньо, просто вам треба зайти сюди і подивитися. І тут дуже хороше відео, що зробив ринок міні-тракторів з Шифенгом двісті сорок. Також можете на це звернути увагу. Берете цього плуга, або з цих плугів, от бачите, тут є з різними стійками. Тут є два по двадцять на стійці п'ятдесят чотири. Но чистий захват в нього буде так само, як у мене, два по двадцять чотири. А тут буде два по двадцять сім. Запам'ятайте ці нюанси. На жаль, це такий є, скажімо так, не косяк, а така от цікавинка в тих плугах. Можете спокійно вибирати між цими, цими двома плугами. Без питань. Тільки на стійці тут зазначено п'ятдесят чотири сантиметри. У випадку на сайті Агровес це висота під рамою. Тобто від цього місця, так? Від цього місця до землі. Це якраз супер бомба ляля, суперово. До речі, ще такий ніби мінус. Е, не знаю, чому більшості людям потрібно, але відводять опорне колесо в бік. Я не скажу, що це обов'язково, але деякі люди це роблять. Ну, навіть я б сказав би часто. Це вже не питання. Тут, бачите, тут можна прочитати характеристики. Так? двадцять дві кінські сили потрібно, глибина обробки триста п'ятдесят. На жаль, він не піде на триста п'ятдесят сантиметрів. Е, залежить це від цього місця. І від ширини захвату. Плуг, той, що має двадцять чотири сантиметри захвату, орієнтовно нормально, щоб земля не пересипалася назад, буде орати десь на сантиметри три менше, три-чотири від своєї фактичної ширини захвату. Це така, як то кажуть, записана книжка в книжці, точніше інформація. І я її багато разів на собі перевірив. Дуже схожа рама до моєї, оцієї, до мого Віракса, такий, як є Віталіка. Але тепер підійшли до моменту, який я також описував себе на каналі, але вже тут охоплю це. Були питання, чому плуг такі, як в мене, або такі подібні, не підходять на ширину колії там. Зараз ми глянемо, тут є фотографії, є. На метр, значить, двадцять. Вони підходять на ширину метр двадцять. У випадку, коли резина дев'ять і п'ять.
Тобто це вже між колесами буде на десять сантиметрів менше ширини. А сам міст, навіска, тобто відстань між, е, якщо взяти фотографію, відстань між е, розкосами навіски і так далі, буде та сама. Тобто регулювання бокове плуга за допомогою бокових розкосів, талрепів розкосів, відповідно, має мати якусь відповідність, це така тавтологія, з оцією шириною між крайніми точками кріплення плуга. Вона має становити, я визначив це експериментальним шляхом, не менше п'ятдесяти п'яти сантиметрів. В мене п'ятдесят сантиметрів. Через це Віталій робив таку маніпуляцію, за яку я розповідав рік назад. Мене питали люди. На двісті сороковий не стає. Бачите, де в нього кріплення? Він зробив орієнтовно сантиметрів сім-вісім, може навіть цілих десять, вивів його на сторону, щоб бокове зміщення плуга на навісці було адекватне, щоб спокійно можна було регулювати зміщення плуга в праву сторону до колеса. Я розумію, я думаю, що ви розумієте, що я маю на увазі. Бачите, тут всі речі, все як має бути, примусова гідравліка, супер бомба ляля, найжирніша комплектація. Рекомендую такого трактора повністю, беззаперечно. Є, звісно, свої моменти. Я знімав відео дуже хороше, не знаю, давно чи не давно. Зараз ми подивимося. Треба згадати. Книга скарг і пропозицій про Шифенг двісті сорок, яким я його бачу. Тут, будь ласка, можете все побачити.
Ні.
Ми тут дивилися, я тут розказував, що б тут я змінив, було б дуже прекрасно, якби це було змінено. Дивіться, як впали ціни. три тисячі шістсот був просто з блокуванням, з переднім радіатором, так? А тепер з примусовою гідравлікою, і от вам яка ціна. три тисячі чотириста п'ятдесят. Супер, впали ціни, хорошо. Мотостор нормальний магазин, за це їм дякую. Також рекомендую подивитися оце відео про книгу скарг і пропозицій, про модернізацію, іменно моменти, які я хотів би бачити в цьому тракторі. Тому запитайте в менеджера, тут є менеджер хороший Максим, яка ширина, хай поміряють. Оця. Наприклад, в плуга два по двадцять, дуже схожа рама на мою, може бути таке, що тут точно така ширина, як в мене. Але в кого є руки, і кому немає резона просто заради цієї фігні купляти е, вже типу повноцінного два по двадцять п'ять, в якого точно з рамою все нормально, це вже люди перевіряли. Тут ширина більше п'ятдесяти п'яти сантиметрів, здається мені майже шістдесят чи п'ятдесят шість. То з боковим зміщенням, тут, ви бачите, відрізняється навіть оце місце. З боковим зміщенням плуга в праву сторону проблем немає.
Або економите, купляєте плуг на дві-три тисячі дешевше, ну там на дві десь буде. І просто доварюєте оцю річ. Так? Я думаю, що ви її добре бачите, а ні, то дивіться просто е, на каналі у Віталія. Він там все розповів, що було і чого він це робив. Рекомендую підписатися. Тому така фігня. Можна зекономити, трошки доробити. Різницю саме конкретно в захваті в тих п'ять-шість сантиметрів ви не відчуєте. Ну це два плуги, які після модернізації по масі даного трактора спокійно йому піддаються на будь-яких ґрунтах. Подивіться відео людей, які працюють спокійно, незважаючи на коментарі і уявлення недалеких ідіотів. Тут навіть по-китайськи щось вони тут намалювали. Допустим. На, бачите, тепер вже зелений з'явився шифен. Вже тепер перестали люди спорити про оригінальність його нарешті. І ще на завершення, на заключне слово, на одне з заключних слів. Е, нагадаю вам, будь ласка, нашим хлопцям потрібна ваша допомога і моральна, і не тільки. Я лишу посилання, не посилання на відео, схочете, якщо посилання в описі. Петр... Наш друг Андрій Гопанчук знаходиться на службі. Я лишу його картку в описі. Або хто схоче допомогти якимись інструментами чи ще з чимось, зв'яжіться зі мною, я лишу всі свої дані в описі, будь ласка. Я думаю, що знайдуться люди, які захочуть допомогти. Все буде в описі. Е, значить, тепер момент по фрезі. Питали люди, ой, а йому сто сорок не заважка, там тири-пири. Мій трактор, такий як мій трактор, тяне сто сорок фрезу з таким мотором. Не сплітайте вже казок, що вже шифенгу там не піддається. Саморобна фреза метр п'ятдесят п'ять, навіть можна сказати, чистого захвату, це з Москвичовського моста. Мого знайомого є на шифенгу двісті сорок. І в нього шифенг двісті сорок, скажімо так, ще колишній, в нього мотор Д Д одинадцять двадцять два. Так, це не ес еф сто тридцять вісім, там чистий справді двадцять дві кінські сили. О, в нього старий шиф, ще старий-старий, я не знаю навіть якого він року. Чи дванадцятого, чи що. Одним словом, ну не геть самий старий, але тим не менше. Фреза сто сорок сантиметрів. Чого сто сорок? Це мінімально. По-перше, знову ж таки повернемося до цієї фотографії. Ширина трактора по центрам, тобто не габаритна, а його колії, це метр двадцять два тут. Колесо сім з половиною дюймів, відповідно, скільки має в сантиметрах? Давайте ми використаємо таку штуку, яка називається калькулятор. Викличемо калькулятор і візьмемо, хто знає скільки дюймів. Ой, ясно. сім точка, я твою мать. Зараз сім і п'ять помножити на два п'ятдесят чотири. Це буде двадцять три, двадцять чотири майже сантиметри, так? Тобто, якщо по центрах метр двадцять два, то треба ще додати хоча б двадцять сантиметрів. Мінімально. Це вже мінімально, це строгий мінімум для габаритної ширини шифенга фреза метр сорок. Оскільки фрези не мають бокового зміщення ні в якому сенсі, хіба чуть-чуть, але це є бред. Фрезу, як я вже мільйон раз рекомендував вже останні роки три, треба брати по ширині трактора, по габаритній ширині, не по ширині колії, по габаритній ширині. Тобто по краях, відповідно, коліс. Тут має бути десь якась така фотографія, на якій добре це буде видно. Немає. По краях коліс, по самих краях зовнішнього боку. Для чого це робиться? Оскільки фреза йде на якусь певну глибину, відповідно, колесо одне зі сторін, тобто трактора, буде провалюватися під час руху, якщо фреза не буде перекривати повністю ширину. Тобто, щоб ви могли рухатися слід коло сліду, а не по готовому профрезованому. Фрезу треба виставляти рівно по горизонту. Навіска в шифенга, вона йде, рахуй, майже нерухома, тобто в неї нема ніякої гідравлічної якоїсь механізму регулювання горизонтів, як, наприклад, в японців, бо воно йому тут не потрібне. І незважаючи на те, чи є поплавки, чи нема, чи є горизонти, чи нема, вони орють і фрезують успішно ці трактори. Набагато дешевше, набагато простіше, ніж японські трактори, оскільки вам треба заплатити за трактор рівноцінний по можливостях шифенгу вдвічі більше за цей самий шифенг. Я вважаю, що це бред. Ну, це хазяїн-барін. Звісно, японець – це якість, японець – це зручність, японець – це технології, але японець – це ціна за це все, що я перечислив дві секунди назад. Це не для всіх. Це просто треба розуміти, що японський трактор дуже класний, тільки він не для всіх. А багато кому не потрібні ці ускладнення під час роботи. Дехто привик мати три педалі, руля і рычага передач. І йому цього достаточно одної таблетки, як казав Папанов. Тому десять разів подумайте над тим, щоб комусь радити метр двадцять фрезу чи метр там і так далі. Оскільки якщо трактор завалиться на одну зі сторін, а він завалиться, бо коли одне колесо буде йти по твердому, а інше по фрезованому на двадцять сантиметрів, то воно хоча б на десять заглибиться, і відповідно одна сторона піде глибше фрези, а інша вимілиться. Це буде не робота, це буде хуйня. І якщо ви поїдете на калим і комусь наробите такої хуйні, вас за те попросять гарно з поля спочатку, а можуть ще й дати по головесі. Я б, наприклад, дав би. Того, що я плачу шалені гроші, є такі області, де фрезування по двісті гривень за сотку, а щоб мені попердолили, це, вибачте, мені таке не підходить. Тому фреза сто сорок сантиметрів, по-перше, по силах цьому двигуну. Це не шуточний двигун з об'ємом як трициліндровий двигун. Розумієте, це одна банка, яка має об'єм майже рівнозначний ка ем триста вісімдесят.
Там без п'ятдесяти кубіків, здається. Є такий мотор ка ем триста вісімдесят ве те. Він колись стояв на Сінтаях двісті двадцять і двісті двадцять чотири. Тому плуги ось такі. Можете брати й такого, як мій, без питань, на стойках високих, це наголошуйте. Нам такого, як в Романа Техноворона, будь ласка. Але ви мусите в шифенгу зробити оцю маніпуляцію, щоб в нього було достатнє бокове зміщення в праву сторону до правого колеса. Ось вся проблема. Проблема не в колії трактора, проблема в тому, що в нього між задніми колесами велика відстань. В Шифенга триста п'ятдесят, як повідомляли люди, такої проблеми не спостерігається. Тому будьте уважні, прислухайтеся до того, що вам говорять люди, які з цим мають справу. Що не знаєте, питайте в мене, я всім відповідаю в будь-який час. Звертайтеся з усім, я чим можу поможу. Не одразу, можливо, не за одну секунду, але чим можу, того що це моя робота ментальна і це моє таке покликання. Я допомагаю людям, бо колись в свій час мені ніхто не допоміг. І я просто знаю прекрасно, що це таке. Я чим можу допоможу вам хоча б в Ютубі. Якщо щось не так, ну вибачте мені. Я просто інколи не встигаю через якісь особисті проблеми там і так далі. Це все нормально, того що я жива людина. Якщо я буду мертвий, тоді в мене проблем не буде. Все. Е, далі. Все остальне, що вас цікавить, ви шукаєте в списках відтворення. Деякі відео в списки відтворення не потрапили. На жаль, повністю я ще не вспів просто їх організувати. Тобто треба нажати сюди і зберегти в списку відтворення якомусь там. Наприклад, е, отут, так, Шифен триста, сто шістдесят там в роботі. Все, зберегли. Прекрасно. А далі будемо дивитися, які відео відповідають тим чи іншим критеріям того чи іншого списку відтворення, в якому записано в описі його критерії. Можете все подивитися про популярні відео, які назбирали. От сто двадцять дві тисячі переглядів, сімдесят сім, п'ятдесят два і так далі і тому подібне. Тобто деякі огляди є. На жаль, не, не всі відео, які я хотів би, щоб потрапили в такі рекомендації, але деякі є. Я й на площадки їздив, там знімав огляди. Є різноманітна техніка, яка вражає людей. Наприклад, цей самий Scout двісті двадцять бі, так, який працює з дисковою бороною метр тридцять, яка по коментарях в Фейсбуці важка навіть для Шифенга двісті сорок. Там йому взагалі дискова борона категорично протипоказана, там йому треба потім в лікарні два місяці лежати, там откачу-, отка-, откапуватися, откачуватися, там, блядь, ставати на колеса, бо після того і дискової борони. Ну це бред того, що люди працюють спокійно, відео всі є. І не тільки на такому тракторі. Є достатньо багато відео, які вражають. Це я так думаю. Навіть просто навіть одне з таких відео. Так? Де просто тракторець за дві штуки баксів, да? Самий простий з міні-тракторів. Це самий простий з міні-тракторів. В нього навіть резина передня шосейна. Він справляється з плугом, який типу мав би бути знову ж таки не по силах цьому шифену.
Мушу похвалитися, бо крім мене, мене ніхто, на жаль, не хвалить. Тому звертайтеся в разі чого. Номери всі в описі, на магазин, де брати трактор, нормально, без питань. На магазин, де брати навісне, нормально, без питань. На Віталія, на його хороший канал, рекомендую підписатися. Подивіться, що з тим плугом так, що не так. Все він розказав. З перших вуст отримаєте інформацію. А за все інше чекаю вас в коментарях. Кому зміг допомогти, чекаю подяки. Кому не зміг, кому не сподобалось, просто проходите мимо. Я роблю так і вам того бажаю. Кому щось не доходить, подивіться, що YouTube став місцем розбрату. Якщо вам щось не подобається, ви своє невдоволення або висловлюєте коректно, або не висловлюєте взагалі. Якщо хочете когось обісрати, йдіть, станьте перед дзеркалом. А наразі, добре, хлопці, вся інформація в описі. І будьте всім здорові!